Букет троянд від сина з полону. На мирній акції у Південному мама військовополоненого Родіона зустрілася із воїном, звільненим з російської неволі. Роман перебував з сином пані Валентини 2 роки в одній камері в російській в'язниці. Військовослужбовець потрапив під обмін в липні цього року. Чоловік наразі проходить реабілітацію.
Я приїхав до міста Південне, так як я обіцяв хлопцю, з яким перебував в полоні, що я приїду обов'язково, зустрінусь з матір'ю. У нас була домовленість. Якщо він перший попаде додому, то він приїде до мене. Якщо я попаду додому перший, обов'язково прибуду до його мами, надам інформацію, ну, що він живий, здоровий. Обміни геть малими партіями міняють. Хлопці ще перебувають там. Надіємося, що нарешті скоро може повернуть всіх. Ну, держава щось не дуже поспішає.
На зустріч колишній військовополонений приїхав з дружиною. Пані Світлана вже була у Південному. Тоді познайомилася із мамою Родіона. Її чоловік ще перебував у полоні.
Щоб підтримати маму військовополоненого Родіона, з яким мій чоловік в ворожому полоні перебував понад 2 роки. Тобто вони, ну, в одній камері проживали. Вони, ну, якби Родіон попросив, щоб мамі подарували білі троянди, тому що мама їх дуже любить. Ну і, звичайно, підтримати, розповісти, як взагалі її син. А мій чоловік знаходився в полоні 3,5 роки. Потрапив до полону 4 квітня 22 року, звільнений з полону був 23 липня 2025 року. 2 місяці, як зараз знаходиться він на <clears throat> нашій рідній землі. Проходить реабілітацію, тому що отримав, ну, в полоні дуже тяжкі травма позвоночника, інсульт. Ну, тиждень я шукала, потім вже з'явилося відео з російських сайтів, де, ну, чітко на фотографіях було видно, як беруть до полону. 16 квітня 2022 року я отримала сповіщення про те, що він потрапив в місті Маріуполя з заводу Ілліча до полону. Ну і отримали ми статус військовополоненого. На протязі 3,5 років я отримала від чоловіка чотири листа з полону. Листів ми писали дуже багато, але наших листів він отримав лише два.
Це вже сьомий бранець, звільнений з російського полону, який перебував в одній камері із сином пані Валентини.
Білі троянди — це вже невід'ємна частина нашої родини. Вже всі друзі мої знають, знайомі, побратими мені передають. Розказує багато де чого. Заставляють полонених цілий день стояти.
Дуже це важко. Сприймати важко, а їм ще важче. Ну, звичайно, така зворушлива дуже зустріч. Дуже він сподобався нашим. Ну, були ж на мітингу матері загиблих, ми спілкувалися потім ще в кафе. Дуже всі задоволені і дуже в захваті від його поведінки, від його розповідей. Такі дуже сьогодні мені телефонували всі і в захваті від такої людини. От. Ну, я дуже вдячна, безмежно вдячна хлопцям, Роману. Ми ще спілкувалися. Сьогодні, до речі, у нього сьогодні день народження. От, хай йому щастить, і хай Божа опіка буде, і опіка Божої Матері, щоб все було добре. Пошана всім хлопцям, хто пішов туди захищати нас. А полоненим хай швидше вертаються, хто безвісті зник, хай теж повертаються.
39 місяців Родіон знаходиться в російському полоні. Мама вірить, що скоро побачить свого сина. Відвідує мирні акції на підтримку військовослужбовців.